Ну что, готовы? Встречайте!
Андрій Лімонтов з таким звичайним позивним «Людоєд». Засновник легендарного промоушену «Mahatch», але наразі відклав всі справи по бізнесу і виконує завдачі в складі головного управління розвідки в підрозділі «Шаман». З публічної людини за рік став таємничим розвідником, який типу нічого не знає. Хотіли ми з нього вибити ще більше інформації, але ну щось потім передумали, коли згадали його позивний. З вас, до речі, вподобайка і підписка, і давайте швиденько, поки людоєд не злий. Від душі в душу. Твої габарити заважають під час виконання операцій?
Да заважає, часто заважає, коли ти в лісі йдеш десь, знаєш, там в приборі ночного бачення, всі ветки, все твоє. І тобі стидно, бо ти там гримиш, я не знаю, як дзвоночок якийсь. І воно тобі все то в морду, то кулемет, він же також, ну, габаритний. І ти йдеш і думаєш, як би щось не зацепитися і десь не впасти. Бувало таке, ну це благо було на якихось там тренуваннях, то я там з гори скочусь, то ще щось. <laughs> Чудом щось не ламав. Ну, ти ж розумієш, що габарити – це пріоритетна ціль. Того тобі потрібно зразу там чи в коліно, чи зразу падати. І першим ти не підеш, якщо якісь розтяжки, то ти точно щось зацепишся. Коли ми там спілкувалися, там були у нас інженерні курси, прям такі кваліфіковані, ну, там, мінна справа. Андрюха, ну ти ж інженер там по образованню. Потім, та він же слоненя, ну, говорить, це інженер же ж йде першим завжди, ну, там, розміновує і так далі.
Буданов хоч іноді жартує.
Да, дуже у нього такий специфічний юмор, ну, в плані того, що, ну, я люблю так шутити, там, знаєш, потролить іменно жорстко. І ти отак от думаєш, він оце, ну, тролить чи ні? Він, ну, наскільки серйозна людина, що тобі так, блін, шутка це чи не шутка, і ти такий, улибатися чи ні? <laughs> Ні, ну кожна людина, вона ж серйозна, і в тебе ж в голові має проходити багато процесів, і ти пам'ятаєш за всі бойові дії, за те, що, ну, там нашій державі роблять, і іноді, ну, ти не можеш, знаєш, там, сприймати весь світ, якось там, якісь шутки, в тебе там в голові стратегічна операція.
Хто вперше тобі видав зброю?
Дивлюсь телефонну книжку, там, дивлюсь на номера своїх там близьких друзів і з різних там силових відомств і структур. Алло, а можна там до вас? Туди? Ну, понятно, що всім було не до цього, там і професійним військовим також. І тут я пам'ятаю, що щось мене там дьоргали буквально пару місяців назад в воєнкоматі, мені щось треба було там, коротше, чи забрати, чи щось. Начальник воєнкомата, він щось дивився маха чи щось таке, і він мене впізнав. Він каже, там, ну, якщо що, там, то давай там допоможемо. І тут я вспоминаю його номер. <laughs> Я йому дзвоню там, Там бажаю здоров'я, всі діла. Він говорить: "Ти що, дурак?" <laughs> Типу. Я говорю: "Короче, я все, я хочу воювати". Він говорить: "Ні". Я говорю: "Все, я зараз приїду". Я приїжджаю там до них в штаб, там вообще, ну, куча людей, це ж перші дні. І мені кажуть, що нема місця. Я говорю: "Короче, давайте я вас куплю автомат". Вони говорять: "Ти що, гониш, які, типу, купиш автомат?" Я говорю: "Я отсюда не піду, поки я, короче, не рішу вопрос, як я буду воювати". Ну, на мене подивились, подумали, що це. Вийшов там військовий, мабуть, чи хто там був на кураже, він говорить: "О, от это, говорить, пример такого воїна нам надо". Ну, він по габаритам там срисував. "Мы делаем отдельное штурмовое подразделение, <laughs> типа нам таки надо". Короче, мені сразу вручили автомат, який в мене вкрали, короче, в той же вечір. Ну ні, ну там не, ладно, не вкрали. Позичили. Дають оцей підсумок такий совєтський на 4 магазика. А тут я вспоминаю, що я мамі пообіцяв купити їсти. Я говорю: "Можна я, ну, отлучусь, зараз куплю продуктів їм там на неділю, на місяць, і я зараз вернусь". Типу. Всі ж подумали, там, що я, мабуть, короче, засяв або щось таке. Ну, понятно, що мені кажуть, ніяких у мене ж таких документів на руках нема. Кажуть: "Тоді залишай зброю і приїдеш, типу, ну, забереш". Сидять там люди, які ж теж з тобою повинні там воювати. Я говорю: "Вот автомат, вот, типу, там 4 моїх рожка, типу, подивіться за ними, я зараз, типу, приїду". Я поїхав, там, ця покупка продуктів, ну, може, зайняла часа 3. Я приїжджаю назад, де автомат? Та там Вася взяв Петі, ми там виїжджали, там була, короче, у нас робота, туди-сюди, десь там твій автомат. І я розумію, що я горе-воїн, який тільки ось попав, скажімо, на війну, а автомат у мене вже, короче, все. Нашли цей автомат, його хтось там взяв, поїхав на якийсь блокпост, просто що їм там захотілося більше зброї. Ну, понятно, щоб ніхто його там особо не дьорнув. Но сама суть, це нерозберіха, і що мені потім 4 рожка трасіровища зарядили. Ну, я вже коли забрав цей підсумок, я поняв, що, короче, да, оружие на розстоянні там витягнутої руки.
105. Саме стільки днів ми не бачили українські клуби в Єврокубках. Але вже 16 лютого вони повертаються. 1/16 Ліга Європи. Шахтар в Польщі приймає французький Рен. Коефіцієнт на перемогу Шахтаря складає 3,3. На нічию букмекери дають 3,4, а перемогу Рена оцінюють в 2,17. Якщо ти готовий зробити гру ще цікавішою, переходь за посиланням в першому закріпленому коментарі на Паріматч. Забирай свій бонус для нових гравців фрібет 300 гривень та заряджай його на Єврокубки. До того ж, Паріматч – титульний партнер Шахтаря. Головне пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Як ти потрапив в ГУР?
Скажем, якщо там вкратце, я переводився з одного там підрозділу в інший, з одного в інший, з одного в інший. І потім, уже коли мої друзі, які там Професійні військові і так далі, вони вже побачили, що в мене якби запал є. Вони кажуть, ну раз ти вже от, давай будемо тобі шукати, ну, примінення, скажімо, професіональне, якщо ти готовий там на всі оці, скажімо, вимоги і пройти всі етапи відбору. Так я, в принципі, і потрапив до там спецпідрозділу, в якому я зараз служу. Також було дуже нелегко, це був тривалий відбір, тренування. Ну, ти приходиш, я сказав, як я говорю. В порівнянні з вами я там, ну, вообще, там, отакий там, ну, нуб, нічтожество, ну, у мене є там навики там швидко вчитись. І, в принципі, воно так і було. Зараз я служу в головному управлінні розвідці, в спецпідрозділі «Шаман».
Чи думав про те, щоб створити підрозділ з бійців Махачу?
Знаєш, мені таке навіть хтось пропонував зробити і казали, що ми тебе там підтримаємо, але я подумав, що я не такий досвідчений, там, скажімо, військовий, щоб нести відповідальність за життя хлопців. Я не можу за других людей відповідати стосовно їх життя. Це саме цінне, що є в людини.
Люта історія.
Городський бій, там локація така. Русаки пруть, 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 питаються щось штурмувати, ну, підходять на відстань кидка гранати, ну, там 20-30 метрів. І тут вони, коротше, забігають в будинок, завалюються на чердак. А там оце на чердаках, типу, в домах, типу, стареньких, отаке віконечко. І чітко вони відтуди, там, ну, звідти починають там працювати. Мій партнер по групі, скажімо так, скажений гранатометчик, не можу його позивний називати, потім самі дізнаєтесь, мабуть. Він бере, заряджає термобар. <laughs> Термобаричний вистріл для РПГ. Вибігає отак от на вулицю. Там, ну, мабуть, метрів десь 150 було, 200. І він з цього термобара валить і попадає чітко в от эту от форточку. І там просто епічно отак от, ну, просто, я не знаю, в бойовиках такого нема, просто все сложилось. І він на радость, <laughs> коротше, стоїть, <laughs> ділає отак. Рядом якийсь був шосейний велосипед там кинутий, він бере цей шосейний велосипед і починає отак от <laughs> нарізати по вулиці, коротше, де йде піздячка. Типу. І там, коротше, всі в шокі, там і наші, типу, і є.
Що ти робив у Буданова з поясом?
В гості прийшли просто. Олексійович, можна з вами сфоткатися? Ми спілкувались на тему Махача. Все.
Які плани у Махачу?
Ну, вас жде щось цікаве. Ну, це буде якийсь такий мега-анонс в один день. Ну, я ж не можу розкривати всі, скажімо, історії. І що це буде взагалі? Буде це Махач, чи щось це друге, чи може це якась взагалі заколдована історія. Може це взагалі не Махач, може це просто так.
Слідкуйте за новинами, і ви дізнаєтесь найперші, що буде з Махачем.
До ГУРу в тебе був досвід пірнання з аквалангом?
Не плавав я до війни і плавати не вмів.
Що значить ти не вмів плавати?
У нас планувалась там задача з водним елементом. І як перед кожною задачею ми проходимо підготовку і тренуємось. Ну і на питання, там, хто як плаває, я там угрюмо подивився вниз. Ну, я розумів, що не хочу казати, що я не вмію плавати, ну, що треба хоча б попробувати, щоби там мене, не дай Бог, з цієї задачі не списали. Цей заплив був перший в відкритій воді, нас на човні десь на кілометр від берега відтягнули. І кажуть, ну там, стрибайте, і вам от туди до берега пливсти. Кому стане погано, там, підіймайте руку, вас там катер забирає. Ну і там, ви готові, готові, це відкрита вода, там, хвилі. Ну я ж думаю, ну всі ж ти що, сидять, я що, секунд или що, ну погнали. Я пригаю, сразу мене на дно, я там щось цими ножками, своїми ручками починаю дергати, висовую голову, там питаюсь судорожно втягнути це повітря, втягую воду, починаю ще більше кашлять, там, ну ти ж не будеш подавати виду. Ну, а потім я думаю, я руку підіймати не буду, я зараз на характері, скільки можу, буду там питатися щось там калапуцяться в цій воді, поки мене, коротше, вообще. <laughs> Якимсь там дивом чи силою волі я нахлібавшись води, доплив. Я, звісно, був в шоці, там, мабуть, моя вага на кілограма 4 збільшилась від кількості випитої води, і там антибіотики прийшлось пити деякий час. Но я потім для себе відкрив те, що якщо щось дуже хотіть, в принципі, реально все. І потім я там, коли був час, була це відкрита вода, чи якщо був в Києві, це був басейн, я там кожен день займався плаванням, у мене завжди там лежали з собою ласти, я купив собі свій гідрокостюм, і я от кожен день, я пам'ятаю, навіть коли я в трубці плавав, ну, маска і трубка, товаришу водолазу кажу, покажи, як він говорить, ну що ти там взяв маску, там то-то-то, там надів. І я пропливаю 5 метрів, і я розумію, що я починаю захльобуватися. Ну, я не можу тримати там на поверхні води тіло, і я, коротше, став, думаю, я в шокі. Я так опять 5 метрів, опять. Він стоїть, говорить, все, получиться, не переживай. Я думаю, ну як так, я по 5 метрів плаваю, що це таке? І потім отак от час, два, там бувало там по 4 години я в воді знаходився, а потім, ну, я міг там пропливати 8 кілометрів, 10. Уже там потім я на себе снарягу ще надівав, ну, вже ізвращався як міг, і там навіть на ногах у мене ці вени повилазили від плавання. Я такого ще за всю життя в себе не бачив на тілі. Ну, типу, на квадріцепсах, на етіх. Мені, коротше, це дуже подобалося, я і наспір потім плавав.
Скільки коштує твоя снаряга?
Все в сумі, все в сумі, да?
Це ти говориш для того, щоб, коротше, колись хтось бачив мене там і бігав за мною і, коротше, думав, ага, зараз його, якщо там зажмурять, да, в мене буде те, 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 да? Понятно, спасибо. Значить так, каска Team Wendy. Примерно 30 гривень. Да, 30 гривень там. Не, у меня так типы, я, короче, одеваюсь на задачу, мои же типы говорят: так, вот это мы ждем, когда тебя зажмурят, мы тебя трепать будем.
Де ти був, коли прийшла ідея створити Mahatch?
Я лежав в масажному кабінеті в пустому, коли був карантин, і думав, що скучно, треба щось придумати. З'явилась така ідея, поїхав до свого партнеру, потім ми ще поспілкувалися там з парімачем, і там, давайте там попробуємо зробити турніри. Так, зробили один, там, вроді нормально, давайте ще там. І воно пішло і поїхало. У мене був бізнес-план на такому листку з блокнота. Там отак було три речення, там, типу, я прихожу, там, вони ще посміялись, ти б ще з туалетною бумагою прийшов. Я говорю, надо буде, я прийду.
Найекстремальніший згін ваги, який ти бачив?
Ну, я не пам'ятаю, скільки вони билися. В 64 ми говоримо про бій Лобов-Берінчик. І я пам'ятаю, за день чи за 2 дня до бою Лобов викладає сторіс, як він їсть, і написана вага 77 кілограм. Ну, дзвоню, говорю, алло, там нормально в голові в тебе все, там штрафи, ну, типу, там космічні, якщо він не вкладеться в вагу. І він каже, нормально, все по плану, я професіонал. Він щось закрився там десь в готелі. Він сказав, можна зробити зважування в 2 години дня. Приїхав Берінчик, люди зібрались, куча людей, а Лобова нема. Він в віпці сидить, ну, в ресторані, в ПМ-холі. Все, зараз він виходить. Його так от під руки виводять. І тоді Денис Перч стоїть і каже, ну все, походу йому там жопа, коротше, ми бой точно виграли. Він на зважуванні, ну, ледве стояв, але він вагу зробив. Я не знаю, як це у нього там вийшло, там, чи може якісь магічні клізми, чи ще щось. Но тоді він виглядав дуже-дуже-дуже, ну, виснаженим. Мочегонні таблетки роблять чудеса. Але це дуже-дуже-дуже шкідливо для організму. Не треба так робити.
Яка в тебе реакція організму на стрес перед серйозними завданнями?
Стосовно мене, якщо, то я не пам'ятаю. Ну, от, хлопці, які там більш досвідчені, які там, з якими я маю честь служити, там буває, що іменно, ну, треш-треш, він каже, так, треба сходити десь по великому. І він не від того, що просто, знаєш, там страх якийсь, він це як, типу, ну, як ти утром встав і ти йдеш в туалет. От <laughs> у нього так.
Улюблена зброя.
Ну, звісно ж, кулемет.
Ну, що побільше калібр, те і подобається.
З чого ти найбільше валив?
З 50-го, з цього, з Браунінга. Ну і з Барета теж. Кулеметник — це повинно бути як не в напряг тобі зробити, це призвання. Інколи просто от беруть кулемет красиво сфоткатися, а ти зразу по снарягі розумієш, кулеметник це чи ні, чи це він взяв. Коли там у людини чиста плитоноска і голий пекач, і нема там рюкзака з бекачем, чи РПС, ну, типу, без патронів, це ж одне. Але от ти несеш його там, знаєш, 5 кілометрів, 10, він спочатку там важить, ну, вроді, типу, і не тяжко, але там, коли вже закінчується у тебе там бензин, і там уже ти пройшов 8 кілометрів там в повній снарягі, ти думаєш, що він вже важить 1,5 тонни. І ти думаєш, блін, а це я щас несу, щоб оцю коробку на 100 патронів за 3 секунди отак вижать і все. Більшість БК ти несеш на собі, бо там несуть хлопці противотанкове, у них там другий може бути калібр. Ну, ти можеш їм там на мишу кинути пару лент, як я роблю, поняв, в рюкзак. Типу свої патрони їм підкинув, типу, поки вони там не бачать. Але оця радість, коли ти стріляєш з кулемета, завмирають всі, знаєш, і свої, і чужі там. Свої на тебе дивляться, о, давай, типу. <laughs> І там всі отак от думають, блядь, коли вже закінчиться все. <laughs> Ну, як нас вчили, що два кулемета в групі, скільки там, 12 чоловік, це 60-70% вогневої міці. Це от по книжці, так.
Як не можна жартувати над дітьми?
Короче, є історія, я маленький був. Ну, це взагалі епічно. Мені було роки 3 або 4. Я гуляв на вулиці, ну, 4-5 може. Гуляв на вулиці і знайшов кришку від виварки. Поняв? Ну, кришка від виварки, це кастрюля така. У мене друзі були всі там постарше, ну, на років, може, 8-10. І вони кажуть: слухай, давай ти цю, короче, кришку з криші там запустиш, вона ж, мабуть, там епічно летить, як типу літаюча тарілка. Я говорю, ну, давай. Я щоб там перед пацанами зарисуватися, поднимаюсь, дев'ятий поверх, лестнична клетка, вот эти старые дома, типу. Я відкриваю там, типу, окно, дивлюсь і кидаю от эту кришку от виварки, отак от, як фрізбі, чи як вона називається. Ну, там епічно летить ця тарілка. Я щось, знаєш, тоді не думав, там машини якісь їздять, люди гуляють. Ну, це там було літо, ну, часов 5-6 дня. Коротше, вона летить, нікого не задіває, чудом падає. Я думаю, ну, прикольно. Там пацани сидять, дивляться. Я думаю, ну, зарисувався перед старшими. Ну, я виходжу. Вони говорять, ну, прикольно, звісно, але є одне но. Ну, що? Ну, коли ти кидав цю тарілку, вона типу летіла вдоль дома, там дивився хлопчик у вікно, і ти йому зрізав типу шию. Порізав, і він, коротше, судя по всьому, він вмер. Но ти цього не бачив, бо в тебе в мертвій зоні вона летіла, типу. Я стою, ну, от, ну, я тобі говорю, 4-5 років. Я, типу, І що делать там, пацани? Говорить, ну що, говорить, ти ж в тюрму не хочеш там, від 7 до 15. Я думаю, яке від 7 до 15, мені тільки 5, поняв. Він говорить, ну тоді тобі треба подаватися в біга. Тоже ж советчики, говорить, так, у тебе ж куртка двохстороння, з одної сторони в мене вона була салатова, з другої коричнева. Вони мені цю куртку знімають, передівають на коричневу. І говорять, ну, наверное, тобі там треба петлять. Я думаю, ну, наверное, ж вони щось знають, треба ж послухати. І я, короче, по рельсам в сторону Фастова давай маслать. Я, наверное, часа два біг, якщо не три. Поки вони не втомились сміятися, поняв? І вирішили, що до Фастова я, наверное, добіжу. <laughs> Ну, потім і це пранк, бро, а я тоді так і не поняв. Для мене це така травма була, поняв? <laughs> Да, вони на велосипедах їхали і сміялись ззаді. Ну, мені було не до того, поняв? У мене був геніальний план, як не сісти на 7 років в тюрму. Біля обличчя АГС розірвався. Мені хотілося його на кулаки втягнути. Афера це не вийшло, звісно. Стіна уходить, і він так, да, ти, ну все хорошо, все нормально. І вона щось лізла, мене успокаивать, хотіла мене чи обняти, чи в носі дав, і вона там, типу. Тут странні вопроси.
Від душі в душу.